Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні ми з вами повторюємо все те, що ми робили на попередніх уроках. Як бачите, документ починається із трієчки, попередні дві вправки ми розібрали вчора. Ну що ж, сьогодні ми складемо діалог за зразком. Приклад такий: Hay taxis allí. Бачите, х не читається. No, no hay taxis. Чи є там таксі? Ні, там немає таксі. Завдання: побудуйте подібні діалоги зі словами. Ну що ж, я з вами зараз це все зроблю. Hay aviones allí, а ви берете hay, виділяєте. Є літаки там? No. No hay виділяєте, нема. No hay aviones. Hay flores allí. Бачите, та сама схема. Є квіти там? No. No hay flores. Ні. Немає квітів. Ну, тут там немає, бачите, слова. Hay mujeres allí? No. No hay mujeres. Жінки. Hay jóvenes allí? Молоді люди. No. No hay jóvenes. Hay gatos allí? No. No hay gatos. Hay cartas allí? No. No hay cartas. Hay lápices allí? No. No hay lápices. Hay libros allí? No. No hay libros. Hay doctores allí? No. No hay doctores. Hay barcos allí? No. No hay barcos. Що це за граматика? Це конструкція hay, яка означає є, no, no hay, ні, не є, ні, немає. Тепер нам необхідно дати заперечні відповіді за зразком. Приклад. Es usted del pueblo? Виділяєте es. No, no soy del pueblo. Виділяєте no soy. Є ви з містечка? Ні, не є з містечка. Чому з цього? Тому що тут означений артикль. Tiene usted tiempo? No, no tengo tiempo. Чому тут tiene, чому тут tengo? Тому що tiene звертаємося до третьої особи однини, usted, це вчорашня наша тема, так? Дієслово tener. А ось tengo – я. Це я, ні, я не маю, тому тут формочка tengo, перша особа однини. Es usted periodista? No, no soy periodista. Так само дієслово ser. Куди ти пішов? Es, тому що usted, і soy, тому що я. Знову, ¿tiene usted coche? No, no tengo coche. Es usted de aquí? Звідси. De aquí, запишіть собі звідси. Що ти робиш? De aquí? О. No, no soy de aquí.
Se llama usted García? No, no me llamo García. Собі зветеся? Ні, не собі звуся. Ось це саме ми теж будемо вчити. Що це за граматика? Tiene usted, tiene coche – це ввічлива форма. Маєте ви tiene, тому що usted, usted. А no tengo, no soy, no me llamo. Це заперечення знову перед дієсловом першої, що сталося? Першої особи однини, якщо це я. Так? Вживаємо в реченнях заперечення. Carmen y Jorge no son alemanes. Jorge no es madrileño. Бачите, усюди перед дієсловом. El taxista no viaja con frecuencia. En Loja no hay un aeropuerto internacional. Carmen y Jorge no tienen coche. El hermano del taxista no tiene amigos en Bilbao. Що це сталося? Граматика no плюс дієслово, стандартна форма заперечення в іспанській мові. No hay – не має, no tienen – не мають. Вставляємо слово, якого не вистачає. De qué parte es usted? Звідки? De qué? З минулої теми. De Loja es un pueblo serrano. Es є. Serrano ми вчили минулого разу. Гірський pueblo, в даному випадку селище. Яка граматика? De qué – звідки? Питальне речення про походження. Es – це дієслово ser в третій особі. Вічлива форма для usted. І de Loja – це прийменник de, з. ¿A qué se dedica usted? Soy periodista en Bilbao. Ким ви працюєте? ¿A qué? Я журналіст. ¿A qué se dedica usted? Це ввічливе питання до чим ви займаєтесь, треба завчити. Чому ви себе присвятили? Так, я вчора, здається, розбирала вам ось це. Присвятити себе. Dedicarse a – займатися чимось. Зрозуміли, чому тут a і чому dedicarse, чому тут se? Тому що це фраза dedicarse a. Ми будемо глибше розбирати ось це se і прийменники. Soy – я є, en – це в, якесь місце. ¿Le gusta Málaga, señorita? Mucho. Vamos a echar de menos la ciudad. Gustar розбирали минулого разу. Конструкція з непрямим додатком. Прямі, непрямі додатки ми все будемо розбирати. Le gusta, їй подобається. Це le я вже розказувала. Echar de menos вже було, сумувати за. La ciudad означений артикль жіночого роду однини. Viajan ustedes con frecuencia? Sí, viajamos siempre en avión. Con frecuencia, frequent. Пам'ятаєте англійський? Часто. Viajar en avión – подорожувати літаком. Le gusta vivir aquí, señor? Mucho. Tengo una casa cerca de la playa. Cerca de – поруч, la playa – жіночий рід, пляж.
Так, тепер у нас наступний зразок. ¿Qué edad tiene Pablo? Виділяємо qué. І в кінці años. І підставляємо. ¿Qué edad tiene Alejandro? 18 як буде? 18 años. ¿Qué edad tiene Dolores? 16 як буде? 16 años. ¿Qué edad tiene Rocío? Як буде 14? 14 años. ¿Qué edad tiene Consuelo? Як буде 19? 19 años. ¿Qué edad tiene José? 17. 17 años. Так, відповідно, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Перекладаємо тепер вправа на переклад. Aviones. Doctores, це множина. Lápices. Alemanes. Españoles. Catalanes. Andaluces. Що це таке? Пригадуйте граматику множини з минулих занять. Закінчення «с» після приголосної. Doctor, doctores. Lápiz, lápices. Назви національностей. Alemán – один. Німець alemanes. Andaluz, andaluces. Все множина. Якщо у нас до А плюс Л зливаються, пам'ятаєте, розповідала al. Якщо Д плюс Л зливаються, del. N – це в, на, а Д у нас вже було чий. Las flores de la joven – квіти дівчини. Al hotel. En la playa. A la ciudad – до міста. Ну, ви встигаєте, yes? Я ж повільно роблю. En el aeropuerto. En el coche. En la calle. Al avión. Del coche. Del pueblo. Del hotel. Los hijos del taxista, las flores de la joven, los libros del periodista, las cartas del esposo. Супруг, да, чоловік. Так, граматика hay є в наявності, tener мати, tienen ustedes, ввічлива множина, чи маєте ви. Ви, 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 ви. Так, я повільно читаю, щоб ви встигали дивитись на переклад. Tengo amigos de España. Tienes lápices? Звикайте до цього перевернутого знаку. En el hotel hay 20 habitaciones. No tenemos tiempo. ¿Tienen ustedes correo? En las habitaciones hay dos balcones.
Граматика ser, дієслово бути. Quién eres tú? Хто є ти? Розмовне неофіційне. Los hermanos del doctor, брати лікаря. Las mujeres, брати, якось треба його брати. Las mujeres jóvenes, прикметник jóvenes стоїть після іменника. Я не пан Майер. No soy el señor Maya. ¿Quién eres tú? El doctor Pérez es andaluz. Nosotros somos alemanes. ¿Son ustedes los hermanos del doctor García? Las mujeres jóvenes no son de Madrid. Молоді жінки не з Мадриду. Кожне речення в однині та множині. Ви звідси? Es usted de aquí? Ви поспішаєте? Tiene usted prisa? Пам'ятаєте, минулого заняття у нас це було? У вас немає часу. Usted no tiene tiempo. Ви іспанці? Es usted español? У вас ще немає дітей? Ну, тут краще в множині поставити ось це ви іспанці. Якщо ви іспанець. Іспанцець, бачите, добре. Отак буде логічно. Ви іспанець, es usted español. Todavía no tiene usted hijos. У вас ще немає дітей. Aquí está su correo. Ось ваша пошта. А тепер в множині. Від цього ж самого es, бачите, було es. Son ustedes. Такі. Tienen ustedes. Коротше кажучи, сюди ustedes, ustedes. Ustedes no tienen. Son ustedes españoles. Todavía no tienen ustedes hijos. Aquí está su correo. Тут нічого не помінялося. Usted, ustedes – вічлива форма звертання в однині множині на ви. Tener prisa – поспішати, todavía no – ще не, aquí está – ось тут є або ось ваша. Домашнє завдання – передивитися цей урок ще раз. Загалом рекомендують не менше 5 разів це все подивитися. Поставити лайк, щоб я бачила, що ви пройшли цей урок. Я подивлюся, скільки людей проходять уроки по цим лайкам. Одна людина поставила лайк, ну, один урок людині зайшов. Нічого, одна людина – це теж куль, я вважаю, хороша річ. Відповідно, передивитися. Зараз я цей урок нам запакую, як завжди, і вчіться. Вчіться, бо я обіцяла, що наступного разу.